Такими їх ще ніколи не бачили. Бинтовані рани та синці на обличчі української учасниці Євробачення. Криваві садна на тілі однієї з найяскравіших французьких зірок. Патрісія Кас та Світлана Лобода вирішили показати все, що приховано, і сказати насиллю «стоп».
Я ж бачу, діти рано біжать до бабці снідати, від бабці в школу бабця відправляє. Що ти щас, що ти рисуєшся?
Сімейне життя родини Попових для вінницького села Пирогово як живий детективний серіал. Щодня нова серія.
От звідти вилітаю я завжди сюди. О, це оце моє місце. Отут я лежала, він мене ногами колотив, як тільки хотів.
Ольга не втомлюється знімати побої та звертатись до правоохоронців. Все марно.
Порушенні кримінальної справи відмовлено.
Ви стверджуєте, що на дружину руку не підіймали?
Ні.
Боксерська груша на подвір'ї – символічний знак. 10 років тому Ольга та Ігор Попови повісили її, аби троє їхніх дітей займалися спортом. Але нині синам не до того. Насилля породжує насилля, і після бурхливих розбірок з чоловіком розлючена жінка починає виміщати зло на власних дітях.
Щось неправильно сказав, по лиці губ, по лиці губ. Бувало таке, що навіть до крові, вуха сині були, до крові з носа, з губи тако. Пішов я вмиватися у відро, у нас у відрі вода стояла. На мене тако головою у відро тако.
Така родина далеко не єдина в країні, і практично у всіх діти стають свідками сварок. Кожен другий мешканець України потерпає від домашнього насильства.
Не снимай меня. Не снимайте, я сказал.
На бесіду із психологом під конвоєм разом з іншими сімейними гвалтівниками у Вінницький центр «Чоловіки проти насильства» Володимира привели правоохоронці. За законом це обов'язкова частина корекційної програми.
Я люблю одну девушку. Я ей не изменяю. На данный момент она мне изменила, получила за это уголовку. Если она мне еще раз изменит, я зарежу. Вот и все.
На місці побитої дружини Володимира може опинитись будь-яка жінка, заможна чи бідна, неважливо.
Как избавиться от этой глубочайшей боли, я не знаю.
Свого часу від кулаків власних чоловіків потерпала й жінка-квітка Жасмін
Ты накричи, и сразу станет легче.
та жінка-кішка Холлі Беррі. Співачка Світлана Лобода навіть започаткувала соціальну акцію «Скажи ні насиллю у сім'ї». Її підтримала колега по Євробаченню Патрисія Кас. Адже домашнє насильство не залежить ані від географії, ані від статусу.
То да, женщин часто бьют, женщины становятся жертвами насилия не только физического, но и морального, сексуального. Это отвратительно.
А в основі всього закостенілі протягом поколінь гендерні стереотипи «б'є, значить любить».
Тетяні було лише 15, коли її зґвалтували четверо хлопців. Одним з них був її коханий.
Когда я подошла к двери, мама открыла дверь, у меня сразу слезы на глазах возникли. Она: что случилось? Мне до такой степени захотелось смыть с себя всю эту грязь.
Цей випадок для Тетяни став фатальним і врешті вивів дівчину на панель.
Клиент наркотик, клиент наркотик.
А от Світлану з Одеси на наркотики підсадив власний чоловік. Так вона перетворилася на живий товар. До 5 клієнтів за ніч, навіть сплативши гроші, чоловіки хотіли демонструвати свою владу.
Я не хочу просто вспоминать об этом, но это было ужасно. Это был просто человек, садомазохист. Когда он все это закончил, он же кинул $120 на спину. И мне не хотелось ничего уже.
І це пекло теж колись починалося з першої образи, з першого удару.
Если женщина пытается свыкнуться, то так или иначе она перестает даже замечать элементы насилия в своей жизни. Поэтому нужно протестовать против насилия в самых маленьких формах.
Вот это удар. То есть вот это я ее толкаю. Вот это я ее бью.
Краще терпіти біль у тренажерному залі, ніж стати жертвою на вулиці. Так вчать на курсах самооборони.
Работай. Раз, два.
Спочатку теорія. Тут важливо запам'ятати головне правило – не дозволяй собі почуватися жертвою.
Если это человек, который хочет каким-то образом агрессивно проявиться, он интуитивно чувствует того, кто готов ему поддаться. Покажите человеку, что вы не будете просто запуганной овечкой. Вы будете, может быть, и овечкой, но хотя бы вот с такими зубами.
Коли психологічну підготовку завершено, можна приступати, власне, до прийомів. Тут навчать, як водити чоловіків за ніс
Ищите, нащупываете нос. Ну, кстати, делать, конечно, быстро. С этим движением бросая на пол.
або зробити так, щоб гвалтувати йому було нічим.
С ударом туда <laughs> у нас есть очень такой нюанс, потому что мужчина учится именно это туда защищать с самого детства. Ваше бедро должно находиться четко, ровно по отношению вот к паху, да? То есть вот, и вот удар быстрый, легкий, хлесткий.
Втім, відповідати ударом на удар – крайній метод. Аби до цього не доходило, протистояти потрібно глобальній проблемі насилля у суспільстві, шляхом дотримання законів, політичних рішень, вихованню толерантності. Інколи потрібно просто спробувати зрозуміти іншого, встати на його місце. Це чоловіки вирішили зробити у буквальному сенсі і встали на підбори. Такий забіг – символ готовності боротися із насиллям над жінками.
Но это в голову не влазит. Этого нельзя делать.
Та можливість хоч у чомусь відчути себе на рівних з прекрасною половиною людства. Реалістичності додали діти, хоч і лялькові, та кошики з харчами.
Насилие в семье, вот это остается замкнутой темой. Это значит, что люди об этом не говорят. Мы хотим, чтобы вот эта стена молчания исчезла.
Ведуча свята суперблондинка Оля Полякова зізналась, теж потерпала від насильства, правда, психологічного.
В моей жизни были моменты принуждения, да, и когда нужно было делать выбор, или, то есть ты уходишь, либо ты проходишь через постель и идешь дальше. Если бы я принимала всякие предложения от людей, от которых многое зависело, то я бы уже была сегодня Аллой Пугачевой.
Зорян чув про випадки домашнього насильства від знайомих, про акцію дізнався у соціальній мережі. Теж прийшов сказати насиллю «стоп».
Жінки повинні відстоювати свої права, і це вже починається, це прекрасно. Ну а головне – це любити одне одного. Любов все переможе.